А Литва передала Україні новий пакет військової допомоги. Про це повідомила прес-служба Міноборони країни-партнерки. Серед отриманого нова партія вантажівок, тепловізійних прицілів та іншого обладнання. Сума наданого пакета становить вісімдесят мільйонів доларів і відповідає найнагальнішим потребам України, додали в Міноборони Литви. Водночас там зазначили, що цьогоріч планують закривати нагальні потреби України, зокрема проти повітряної оборони, боєприпасами, безпілотниками і протидії дронам.
Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що рівень підтримки Володимира Зеленського нібито упав до рекордно низького рівня – чотири відсотки. Про це він наголосив на брифінгу за підсумками переговорів делегацій С Ш А і Росії у Саудівській Аравії. Водночас він не навів жодних джерел, які підтверджували ці дані. Дональд Трамп також вважає проведення виборів в Україні необхідним кроком, зазначивши, що це не вимога Росії, а нібито, цитую, об'єктивна ситуація. Де він взяв ці дані?
Не знаю, він же не пояснив.
Путін?
Не пояснив. Ну, є така теорія, що, можливо, там якісь пташечки оце в Ріяді нашептали і принесли Трампу. Це їх було ще...
Їх було чотири.
А, ну, тим часом зарубіжні партнери, особливо які не були на фронті, вимагають проведення виборів, хоча навіть не розуміють, як їх провести під час воєнного стану.
О.
Питання виборів буде вирішуватися виключно всередині країни, заявив нардеп від «Слуги народу» Юрій Камельчук. Давайте послухаємо.
Для українців ці висловлювання не є загрозою, тому що все одно ми всередині в суспільстві мусимо вирішувати, як, коли, на якому етапі знімати воєнний стан, і це може бути подано тільки, зрозуміло, що з розуміння від військових, від президента, від ситуації на фронті буквально це залежить. І від нас залежить, коли будуть саме вибори, залежить в тому числі від Верховної Ради, коли саме буде проголосовано зняття військового стану, якщо це буде передчасне якесь зняття і чи не продовження військового стану, і відповідно оголошення виборів так само буде залежати від голосування у Верховній Раді.